Для цього долучаємо до нашого ефіру нашого колегу. Руслан Халапов вже є на зв'язку. Руслане, привіт.
Привіт, колеги.
Тож, якими були основні новини стосовно Криму за цей тиждень?
Так, власне, якщо переходимо до новин, то впродовж цього тижня, з останнього починаючи, в окупаційному парламенті Криму проголосували націоналізацію майна українських громадян. Про це сьогодні заявив у своєму телеграм-каналі колаборант, спікер парламенту Криму Володимир Костянтинов. Він стверджує, що до переліку внесли близько 500 об'єктів, а саме різні підприємства, банки, об'єкти туристичної та спортивної інфраструктури. Втім, про які саме підприємства йде мова, окупаційний чиновник Костянтинов він не уточнив. Далі, 2 лютого в окупованому Криму силовики Російської Федеральної служби безпеки затримали місцевого жителя. Про це повідомляє окупаційне видання РІА Новості Крим. Затриманого підозрюють нібито в участі у незаконному збройному формуванні. Точне місце затримання, а також ім'я та прізвище незаконно затриманого невідомі. 779 випадків кримінального переслідування громадян зафіксували в окупованому Криму та в Росії за публікації, репости та висловлювання в соцмережах. Такі дані за минулий 2022 рік, і це найвищий показник за 15 років спостережень. Про це повідомляє правозахисний проєкт «Сітєвої свободи» у своїй щорічній доповіді. За їхньою інформацією, також зафіксовано випадок катування в окупованому Криму, а саме у жовтні минулого року тоді колишнього викладача Білогірського технологічного технікуму Андрія Белозерова затримали силовики за публікацію пісні «Червона калина» у соцмережі ВКонтакті. Білозеров також стверджує, що його били ногами по тулубу, і окупаційний суд визнав його винним у демонстрації нацистської символіки. Також в окупованому Криму українські партизани ліквідували двох співробітників Росгвардії, їхній автомобіль підірвали на шляху до Сімферополя. Про це повідомляється на сайті Центру національного спротиву, і у повідомленні зазначено, що ліквідацією росгвардійців займався партизанський рух «Атеш». Окрім цього, для ліквідованих окупантів у Сімферополі на цвинтарі Абдал-2 виділили земельну ділянку. І про це 31 січня повідомляло видання «Крим Реалії», посилаючись на власного кореспондента. За їхньою інформацією, деяких окупантів хоронять на ділянках поряд з їх померлими родичами.
Незаконно засудженому Джемілю Гафарову відмовляють у проведенні медичного обстеження. Про це повідомляє громадське об'єднання «Кримська солідарність» з посиланням на адвоката Гафарова Еміля Курбедінова. Пропоную його послухати.
Він каже, що йому дуже погано. Двічі на день бувають напади. Вчора в нього взяли кров на аналізи. Ледве-ледве. Хоча він вже кілька разів їм нагадував. І вони другий день кров не відносять до міжобласної туберкульозної лікарні. Будівля розташована поряд. Каже, що намагаються дати якісь ліки, але щоб їх приймати, треба консультація лікаря з приводу нирок. В нього ниркова недостатність, а те, що дають від серця, може мати наслідки для нирок. Він навіть не встає, коли говорить.
Я хочу нагадати, що 11 січня Джеміля Гафарова окупанти засудили на 13 років ув'язнення за звинуваченням в участі у терористичній організації. Під арештом загалом Джеміль утримується з лютого 2019 року. Він є інвалідом другої групи, а перебування за ґратами ризиковане для його життя. Ще до взяття під варту Гафаров мав третю групу інвалідності, хронічну ниркову недостатність четвертого ступеню і пов'язані з цим хвороби серця. Далі про незаконні затримання наших співгромадян в окупованому Криму. Художника та активіста Богдана Зізу незаконно етапували до російського Ростова-на-Дону. Про це 30 січня повідомили у представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Нагадаю, що 16 минулого року будівлю окупаційної адміністрації в Євпаторії облили блакитною та жовтими фарбами, і у цьому російські окупанти звинуватили кримського художника Богдана Зізу. ФСБ звинуватили його у здійсненні терористичного акту, заклику до екстремізму та вандалізму з політичних мотивів. Також впродовж тижня окупаційні силовики затримали в Криму двох жінок 1998 та 2002 років народження. Про це повідомляє окупаційне видання «Крим 24» 30 січня. Окупанти стверджують, що затримані писали у соцмережах коментарі українською мовою, що дискредитують російську армію. Їх оштрафували на 50 тисяч рублів, це близько 26 тисяч 200 гривень. Такими були основні події в окупованому Криму впродовж тижня. На цьому в мене все. Колего, вам слово.
Руслане, дякуємо тобі дуже за інформацію. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був наш колега Руслан Халапов. Більше інформації про те, що нині відбувається на території тимчасово окупованого півострова, можна також знайти на діджитал-платформах «Суспільне Крим». В них є Телеграм, Фейсбук, Інстаграм, також є сайт «Суспільне Крим» і Ютуб канал «Суспільне Крим».